Усім привіт! Мене звати Олена, і я дуже вас рада бачити на своєму каналі. Дуже надіюсь, що ви новенькі і що це відео попаде в рекомендації. Тож хочу з вами трохи познайомитись. Я SMM-спеціалістка та по сумісництву підприємиця у Німеччині. Тож сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як я справляюсь з багатозадачністю і в цілому, як я організовую свій час. Чому взагалі я про це говорю? Коротко про мою реальність. Я одночасно веду свій блог, також у мене є клієнти, як я вже сказала, на SMM-ведення, також у мене є команда, якою я керую. Водночас я пишу магістерську і навчаюсь на магістратурі і вивчаю німецьку, оскільки скоро у мене екзамен з німецької С1. Тож, я думаю, я маю що сказати про багатозадачність та організацію свого часу. Зараз я хочу, щоб ви задумались і відповіли собі на два запитання. Чи часто у вас відчуття, що 24 години у добі – це замало? Це перше питання. І друге, чи часто у вас буває таке, що ви відкладаєте важливе і займаєтесь чимось другорядним? І якщо на ці два питання ви відповіли так, то це відео точно для вас. Зараз ми коротко пройдемось по теоріям тайм-менеджменту, які особисто знаю я і які я колись так чи інакше пробувала втілювати у своє життя. І перше – це матриця Ейзенхауера. Ця теорія допомагає визначити пріоритети, а саме вона поділяється на 4 блоки. Перший з яких – це важливі і термінові справи, другий – це важливі і нетермінові справи. Далі неважливе, але термінове, і неважливі і нетермінові. Можу сказати відверто, що я не розумію, як це працює, оскільки якщо воно для мене не важливе, я його, в принципі, взагалі ніколи не зроблю. Тому я, так скажемо, підпасувала під себе це і виділила для себе лише два блоки. Це важливе і термінове, і важливе і нетермінове. Ну, умовно, сьогодні мені потрібно виставити там, чи протягом цього місяця мені потрібно зробити 12 постів слеш рілсів для свого клієнта. Звичайно, це важливе і термінове, оскільки мені потрібно підготувати, створити контент-план і так далі, і таке інше. А другий стовпчик – це написати магістерську роботу. Ну, умовно, в мене є на це 3 місяці, і це не така вже й термінова справа. Тобто покроково я собі так розподіляю. Можу також додати, що я часто використовую цей підхід, коли задач дуже багато, і я не розумію, що до коли, тобто в плані до коли цей дедлайн, і тому я розподіляю все на два стовпчики. Мені так зручно, і скажу відверто, що я бачу, на що мені потрібен мій фокус. Наступне – це правило 80/20 або ж принцип Парето. Для мене це просто must have у моєму житті у всіх сенсах цього слова. 20% зусиль – це 80% результату. І я можу сказати точно, що якщо ви знаєте, що найбільше вам приносить користі і зосереджуєтесь саме на цьому, наприклад, ну умовно, я витрачаю 20% на свій блог. Всього лиш 20%. На жаль, так склалось, тому що в мене є ще дуже багато інших справ. Але це дійсно приносить мені дуже-дуже велику кількість результату. Краще 20, аніж нічого.
Тому можу сказати, що якщо ви навіть вкладаєте 20, а не 100, як би ви хотіли, це вже 80% результату. Тож дійте. І наступне – це теорія жаби від Брайана Трейсі. Ця теорія звучить так, що найголовніші справи ми повинні робити найпершими, допоки у нас є на це енергія. Можу сказати відразу, що я завжди користувалася цим правилом, оскільки я розумію, що зранку я маю зробити все те, що я просто ненавиджу і не хочу робити. Ну, наприклад, повчити німецьку. В плані не те, щоб я це ненавиділа, просто це дійсно складно, коли ти постійно в потоці вивчення нових слів, нової інформації, граматики і таке інше. Тому для мене цей принцип, в принципі, є так само must-have, і я завжди його використовую. Наступне, про що я хотіла поговорити, це про зворотнє планування. Що я маю на увазі? Наприклад, ми складаємо цілі на місяць або ж на тиждень. І в кінці тижня або ж в кінці місяця ми дивимося, що ми зробили, чому ми це не зробили і так далі. Наприклад, у мене проблема, чому я не роблю ті чи інші цілі, тому що я ставлю їх як неймовірно, просто амбітна людина, як би це зараз не звучало. Я ставлю ціль на тиждень, як нібито у мене є 30 днів. Але це не так, і можу сказати, що насправді, можливо, багато хто з вас з цим стикається, що ви ставите занадто велику планку, занадто великі цілі. Насправді, з одної сторони, це дуже-дуже класно, ви завжди прагнете більшого, але з іншої сторони, звичайно, я дуже сильно розчаровуюсь, там дуже ображаюсь сама на себе, але не бачу, скільки всього я вже зробила. Тож можу сказати, що зворотнє планування – це дійсно дуже-дуже крута штука, коли ви бачите, скільки відсотків з того, що ви запланували, ви зробили. Але є одне але. Звичайно, потрібно планувати правильно. Що я маю на увазі? Тобто дійсно враховувати ті чи інші форс-мажори, враховувати той чи інший стан здоров'я і в цілому стан вашого життя. Оскільки в різні періоди, звичайно, ми менш продуктивні, в деякі періоди ми прям пропродуктивні. І можу сказати, що це теж дуже сильно впливає взагалі на наш стан, на те, як ми діємо, скільки всього ми можемо встигнути за день і так далі. Зараз буде коротенька історія про мене, щоб ви просто розуміли, яка я людина і чому я постійно говорю за планування та організацію. Ну, умовно, в років 6, а може навіть ще менше, я навіть досі пам'ятаю той зошит, просто зошит в клітинку. Я, до речі, не любила зошити в лінійку, не знаю, можливо, хтось теж. Напишіть в коментарях, не знаю. Коротше, зошит у клітинку, і там я писала, що там з першої по другу я маю гратися, потім в мене обід і ще щось. Навіщо я це писала? Чесно, я не знаю, мені досі смішно з цього, але відверто у мене завжди, завжди було кілька всяких зошитів, якихось планерів, чогось такого, де я б могла планувати свій час. Ну і тепер я хочу вам розповісти більше саме про мої поради, які я хочу надати вам. Перше, це те, що, на жаль, або на щастя, людина може бути продуктивна відверто лише 4-5 годин на день.
Я знаю, що цю інформацію, що я роблю з нею. Наприклад, я знаю, коли я продуктивна. Це тільки коли я прокинулась і ввечері. Ось в цей там проміжок часу з 11 або 12 до 4 вечора я знаю, що я взагалі не продуктивна, для мене це просто, я не знаю, мені дуже нудно в ці години. Тому, коли я прокидаюся, я одразу починаю вчити німецькі нові слова, оскільки мій мозок ще не почав думати про щось взагалі не потрібне, і я концентруюся лише на словах. Потім у мене якісь йдуть справи, коли ось цей проміжок часу, коли я максимально непродуктивна, я роблю фізичні завдання. Ну, наприклад, не знаю, там йду в душ, готую обід, щось там десь поприбирала, щось поскладала. Не знаю, ось такі справи я роблю саме тоді, коли я непродуктивна. Робіть фізичне. І потім, коли я розумію, що все, мій мозок відпочив, він там собі не думав нічого лишнього, я готова далі працювати. Я сідаю о 5-4 вечора та далі продовжую працювати приблизно до 8-9. Так, зараз я дуже багато працюю, оскільки у мене є дуже багато термінових справ, які мені потрібно закрити, і, на жаль, все це одночасно. Але варто пам'ятати, що це буде не постійно, і можу сказати, що після того, як я закрию певні свої плани, я 100% дам собі відпочинок і не буду так багато працювати. Тобто, навпаки, буду скорочувати свій робочий день. І якраз ми якось так плавно перейшли до відпочинку, дуже важливо його планувати. Якщо ви розумієте, що у вас зараз дуже багато термінових справ, ви повинні собі всередині сказати: зараз ми працюємо ось стільки, ось стільки, стільки тижнів, чи там днів, чи, може, місяць, два, ми працюємо ось в такому режимі. На жаль, зараз так, оскільки нам потрібно зробити те-то, те-то, те-то. Але потім я, наприклад, буду працювати там умовно меншу кількість годин. Ну, не знаю, умовно там, наприклад, до 4 годин вечора. От, насправді це дуже крута штука, коли ви спілкуєтесь з собою, як би зараз це не звучало, але ви говорите самі собі, що зараз так, і ти повинен з цим змиритись чи повинен. Оскільки ми прагнемо хорошого там, да, і крутого результату. Наступне – це фокус. Зараз всі говорять просто про фокус, бо там, де фокус, там і результати, таке інше. Але в мене це дійшло до того, що я просто на день собі роблю фокус. Наприклад, візьмемо, ну, умовно, сьогоднішній день. Він, звичайно, crazy трохи день, але нічого. Сьогодні я запланувала, як ви зрозуміли, YouTube. Тож, це було найголовніше, і на це я виділила реально 4, там, 4,5 години на те, щоб повністю прописати сценарій, там, передвинути диван. Тут просто таке робиться в цій кімнаті, ви б собі уявили. Щоб поставити світло, позаряджати ті мікрофони, поставити собі сценарій, таке інше і так далі. Але в цей же час я прокинулась зранку, я 4 години витратила на німецьку, я маю приготувати обід, я маю піти там в душ, звичайно, всі ці справи, накрутити волосся, зібрати валізу, оскільки сьогодні о 10 вечора я вилітаю в іншу країну.
Так само я зробила своїх клієнтів і, звичайно ж, вийшла в блог. Також у мене ще була невеличка планьорка зі своєю командою. Тож хочу сказати, що насправді все можливо. Просто ось цей фокус. Я виділила на це 4 години, і я це знала, я це зробила ще тиждень тому, бо я розуміла, що сьогодні такий день максимально тихий, в принципі, плюс-мінус світло буде нормальне, погода теж, мій настрій теж. Я знала, на яку тему я буду знімати відео. Ось це і є фокус. Коли у вас є день, у вас є купа, мільйон задач на цілий день, але у вас є одна важлива річ, яку ви 100% маєте зробити, так як я зробила це сьогодні. І наступне моє найнеулюбленіше – це вимикати сповіщення. Я скажу відверто, я ніколи такого не роблю, і нема нічого гіршого, ніж телефон, який постійно відволікає. Мені реально пише дуже багато людей по проектам, знайомі, друзі, батьки і так далі, і таке інше. Я думаю, як і в кожного з нас. І коли я тільки, от як назло, тільки сідаю щось робити те, що мені потрібно просто сконцентруватись, заспокоїтись, мені всі починають писати. Тому я можу сказати так, дуже часто буває таке, що я навіть насправді, мені потрібно зайти в Instagram, просто подивитись певні метрики, занести їх в таблиці, та, ну, тобто свою роботу зробити, так скажемо. А я, буває, просто зайду в сторіс і почну гортати, там щось дивитись. Ну, коротше, і часто буває таке, що я просто така: алло, стоп, я зайшла сюди подивитись метрики, не для іншого, не для того, щоб споживати контент. Тому я намагаюся повернути себе в стан цього сконцентрованості, такої зібраності. Але скажу відверто, що це виходить поки погано, і з цим у мене є проблеми, тому якщо у вас з цим краще, то вам ну дуже-дуже-дуже круто повезло. Ну що ж, і висновок про тайм-менеджмент. Для мене це не про те, щоб встигнути усе, а зробити якісь певні цільові дії у певний період часу і не вигоріти. Ось це для мене тайм-менеджмент. Ну і, звичайно, залишити час для себе, для відпочинку, для родини, там, да, коханої людини і так далі. Що ж, тож діліться в коментарях, чи були корисні вам ці поради і як ви організовуєте свій час. Для мене це реально важливо, я прочитаю, повірте. Пам'ятайте, що ваш час – це ваша цінність. І тільки ви вирішуєте, як його використовувати. І якщо ви вміло керуєте своїм часом, то ви точно зможете зробити просто все. Дякую, що ви були зі мною. Я дуже-дуже рада, що я повертаюсь на YouTube. Якщо ви хочете бачити більше таких відео, будь ласка, поставте пальчик вгору, підписуйтесь на мій канал, не забувайте коментувати та дійсно ділитися своїми емоціями, своєю рефлексією стосовно цієї теми. І до нових зустрічей!